Зустрічайте з бурхливими оваціями команду Луганської області. Так, не засинаємо, ще оплески Луганщині.
Всіх учасників четвертих всеукраїнських змагань Cool Games, вельмишановних організаторів, поважних гостей вітає команда.
Луганщину представляє команда Кремінської територіальної громади Сєвєродонецького району. Кремінщина – оазис Донбасу, хвойні ліси, річки та озера з джерельною водою, флорою та фауною, яка занесена до Червоної книги України. Так було.
З початку повномасштабної війни Луганщина першою вступила в бій з ворогом. Жителі області разом з мужніми воїнами Збройних сил України героїчно боронили Попасну та Щастя, Лисичанськ та Сєвєродонецьк, Гірське, Рубіжне, Кремінну. І зараз, попри все, у цій спортивній залі перед вами команда зібрана з учасників, які приїхали з міста Дніпра, Дніпропетровської області, Київщини, Кіровоградщини, Черкаської області, Львівської області, Закарпатської, Рівненської області.
Ми – команда Луганської області. Наші батьки та рідні щиро вдячні громадянам та жителям, які прихистили нас у цей складний та буремний час.
Дякуємо вам за чуйність та турботу.
Ви – герої фронту, збереження нашої нації.
Українці – нація героїв.
Україна єдина!
Луганщина – це Україна!
Кремінна, у нашому серці ти одна!
Слава Зе Се У! Слава Україні!
Героям слава і слава українській Луганщині! Ваші оплески ще, ще, ще!